Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Глава МЗС Польщі нещодавно закликав передати Крим під мандат ООН і після цього провести там референдум, який би визначив статус Криму. Українська делегація відразу виступила проти, зробила заяву про те, що це посягання на територіальну цілісність, ну і польсько-українські відносини вже перебувають у якомусь такому не дуже стані, м'яко кажучи, останніми тижнями. Щодо передачі Криму під мандат ООН, то напевно для України це доволі вигідний варіант, тому що це дає можливості вирвати Крим з-під юрисдикції Росії так чи інакше. Але чому Росія на це погодиться, невідомо. Для цього треба мати якісь такі вагомі підстави, яких наразі немає, і тому тиск на Росію у цьому плані навряд чи хтось може чинити. Ну і повертаючись до теми референдумів, то в мене був навіть окреме відео щодо цього на каналі Історія Всього, там пояснювалось, чому в принципі проведення референдумів на окупованих територіях немає ніякого сенсу. Там дуже багато причин, починаючи від того, що там відбулося заміщення населення, багато українців з Криму виїхало і багато росіян туди заїхало, закінчуючи багаторічною односторонньою пропагандою на території Криму без альтернативної інформації, наприклад, на телебаченні. Тому такий референдум не можна буде назвати якимось справедливим чи цілком чесним. В Одесі таки знесуть пам'ятник Пушкіну, про це нещодавно стало відомо, і повідомив про це голова ОВА Кіпер. При цьому спостерігається явна боротьба якраз між ставлеником Зеленського та обраним мером Трухановим. Ну і одесити зовсім не в захваті від такого рішення.
Зараз ми стоїмо поряд з пам'ятником Пушкіна. Що буде з ним?
Так, він також в розпорядженні підписано щодо його зносу.
А при цьому вже було заявлено про те, що це буде перевірено ще організацією ЮНЕСКО, тому що ця територія, де знаходиться пам'ятник, знаходиться під охороною ЮНЕСКО, ну і пам'ятник, в принципі, це частина якраз такої історичної спадщини. А до речі, на відміну від Катерини, яка новобудова була у 2000-х роках, пам'ятник Пушкіну оригінальний, і він там стоїть ще з кінця 19 століття. Більше того, політичних мотивів для його знесення не так багато. Хоча я думаю, якщо навіть схвалення від ЮНЕСКО не буде, його все одно повалять, це зроблять якісь активісти чи щось подібне. Кремль нещодавно відновив публікації на Ютубі, при тому, що Ютуб активно блокується на території Росії, і це вже офіційно було повідомлено, щоб дотягтися до зарубіжної аудиторії. До речі, доволі цікаво, що канал Кремля не заблокований досі, можливо, тому що вони там нічого не публікували довгий час, але тим не менше YouTube активно блокував різний проросійський контент, федеральні канали, там ще різні проєкти тощо. А щодо тактики, то це в принципі така тактика Китаю. З одного боку, на території Китаю заблоковані майже усі там західні соціальні мережі, і їми неможливо користуватися без VPN, і місцеві, в принципі, масово не користуються.
З іншого боку, сама ж китайська пропаганда, вона розміщується на усіх цих платформах і якраз показує, як там жити у Китаї добре на західних медіа. Ну і так, це стосується вже ж і Ютубу. Використання Телеграму вирішили обмежити в органах державної влади, військових формуваннях та на об'єктах критичної інфраструктури. Так чи інакше, це стосується просто усіх людей, які працюють на державу, і вони просто бояться витоків до ФСБ. А хоча там півради – це суспільні витоки ФСБ, тому я думаю, важлива інформація все одно до ФСБшників буде доходити. При цьому вже в наступному повідомленні пишуть про те, що державні телеграм-канали будуть активно працювати, тобто їх не відміняють, вони не зачиняються і вони все одно будуть виходити на аудиторію Телеграму. Ну і це правильне рішення, тому що Телеграм один з найпопулярніших месенджерів на території України, тому контакт через Телеграм все одно владі треба підтримувати, розміщувати новини, вести там свій порядок денний і тому подібне. Ну і взагалі, якщо ми говоримо про якісь чутливі дані чи про секретну інформацію, то зрозуміло, що її через Телеграм не варто передавати і через ніякий месенджер варто користуватися чимось більш захищеним. Взагалі, українська влада активно обдумує, як контролювати Телеграм, як його регулювати, готують навіть якийсь закон, ну і в принципі це обговорюється постійно. Ось нещодавно і Буданов говорив про те, що треба вести якісь регуляції і так далі. До речі, враховуючи те, що наразі Павло Дуров знаходиться у Франції, знаходиться під арештом, а то, скоріше за все, компанія буде більш охоче йти на співпрацю з різними державами, і українській владі, в принципі, в цьому випадку пощастило, тому що це більш-менш удачний момент для введення якихось перемовин із Телеграмом і висування йому якихось своїх пропозицій, м'яко кажучи. Теоретично вже ж можуть просто заблокувати Телеграм на території України, але я думаю, що хочуть зробити якийсь більш м'який метод, тому що там, в принципі, є й важливі українські ресурси, і є лобісти, напевно, які не хочуть блокування Телеграму. Ось, до речі, французькі видання, в принципі, підтверджують мої догадки, пишуть про те, що Телеграм став більш активно співпрацювати з різними державами і почав відповідати на їх запити. Знову ж таки, це відбувається на фоні арешту Дурова, і тому платформа буде дуже швидко змінюватися у цьому плані теж. А видання ABC News пише про те, що Ізраїль міг готувати оцей напад з пейджерами більше ніж 15 років на території Лівану, і готувалися вони через там підставні компанії, пересобирали ці пейджери, клали туди вибухівку, ну і так далі. Цікаві подробиці стали спливати після операції, різні західні ЗМІ про це пишуть, але при цьому доволі цікаво, що в принципі загиблих не так багато, писали тільки про 9 загиблих із тисяч постраждалих, тому операція така досить дивна, З одного боку, з іншого боку, може вона, в принципі, і направлена на масове запугування Хезболи та інших подібних організацій. Також виникає питання, а чому ці пристрої були введені у дію саме зараз, начебто якоїсь великої ескалації з Хезболою не було, так були обстріли, але вони були і у минулі роки. Якщо ця операція там 15 років готувалась, то, напевно, могли б використати ще раніше. Чому саме зараз, теж під таким великим питанням. Можливо, це якраз така спільна кампанія по ліквідації вже Хамасу, і після цього хочуть переключитися на ліквідацію Хезболи. І Ізраїль набирає таким чином оберти. А ну і нещодавно президент Ізраїлю зробив заяву про те, що Ізраїль не має ніякого стосунку до цих пейджерів і нічого не знає про цю операцію. В принципі, Ізраїль так робить постійно, а він просто відмовляється від своїх операцій, навіть про них нічого не кажучи. Так робили, до речі, навіть з авіанальотами на Сирію. Постійно б'ють по Сирії там якоюсь регулярністю по іранським угрупуванням, при цьому офіційно ніяк це не коментують і просто роблять вигляд, що нічого не відбувається. А тому тактику нічого не знаю, нічого не бачу, Ізраїль, в принципі, використовує весь цей час. А що стосується самої операції в Лівані, то вона вже почалася, вона активно відбувається. Ізраїль наносить удари по територію Лівану, при тому поки що операція йде. При цьому операція поки що йде тільки у повітрі і невідомо, чи перейде вона у наземну операцію. Нещодавно був ще удар по Бейруту, де загинули якраз командири Хезболи. Навіть Хезбола підтвердила 16 загиблих командирів, але Ізраїль перевіряє ці дані, до речі, тому що може когось там приписують, але прильот був єбейшим. Хезбола також б'є в Ізраїль у відповідь і нещодавно була обстріляна північ Ізраїлю. Перехопити, до речі, вдалося лише тільки частину ракет. Секретна служба Сполучених Штатів почала перевірку проти Ілона Маска через його нещодавний твіт щодо того, чому на Байдена не роблять замахи, а чому тільки ось на Трампа. У минулому відео я якраз розповідав про цей твіт, який визвав такий скандал твіттерний. Маск про це не писав, потім вже почав відшучуватися і сказав, що це там жарт і все таке інше. Але тим не менше, ось секретна служба не зацінила жарт Маска і наразі його перевіряють. Не знаю, чого вони хочуть в принципі добитися, але тим не менше якась перевірка буде. Міністр оборони Умєров нещодавно звільнив двох помічників Буданова, а саме Віктора Зайцева та Ігоря Остапенка, і планує масштабні кадрові чистки, про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на свої джерела. А при цьому ці рішення з Будановим не погоджувалися, і самого Буданова теж можуть прибрати, принаймні є такі чутки, але вони нічим толком не підтверджені. І ще інші джерела пишуть про те, що Умєров планує звільнити понад 20 генералів та високопосадовців через те, що вони неефективні, тому що там є совковий підхід і, в принципі, хочуть якось налагодити нормальний процес і кадровий склад.
А як ми бачимо, будуть якісь чистки, і може вони будуть в якомусь позитивному ключі. З іншого боку, ми досі наблюдаємо, як там деяких генералів прикривають, тому що вони свої. Та справа з генералом Содолом, ніяк вона не розкрита, при тому там, що була доволі широка медійна огласка, але тим не менше своїх не бросаємо. І якось його так відсунуло на задній план і просто намагаються не згадувати. А цікавим у цьому контексті є протистояння веж Банкової, називаємо так, між якраз ОП, ГУР та Міноборони. При тому, що ГУР якби підчиняється Міноборони, тим не менше мають свій доволі великий ресурс і доволі, скажімо так, авторитетного голову. Ну і те, що Умєров прибирає заступників Буданова, навіть його не повідомивши, навіть з ним не проконсультувавшись, показує те, що є якийсь конфлікт інтересів між ГУРом та самим Міноборони. А видання Гарден пише про те, що начебто російські війська чекали на вторгнення ЗСУ на Курщину і що навіть к цьому готувалися. Так, у них з'явилися документи, по яким стало відомо, що російські військові знали про те, що ЗСУ готують якісь плани для вторгнення на Курщину, і це було ще в січні 24-го року. Тоді ще розглядалися плани, що ЗСУ можуть вторгнутися на територію Росії та пройти 80 кілометрів углуб. Цікаво, що раніше писали про Залужного і що він тоді, коли був головнокомандувачем, не підтримував таких планів, і це говорить про те, що розробка планів була ще й насправді з початку року. А з свіжих документів, вже червневих, там розглядається план, що українські війська можуть вторгнутися до Суджі і навіть підірвати мости ось на Сейму. Загалом доволі цікавий матеріал, який показує, що з одного боку російська розвідка працює доволі ефективно, тобто вони в принципі знали про плани української армії, за декілька місяців знали навіть, що Суджу будуть брати, що це стане основною точкою прориву. При цьому російська військова машина працює дуже неякісно, тому що вони за цей час навіть не змогли підготувати ніяку оборону, і українські війська доволі швидко і добре просунулися на російську територію. І спочатку було таке відчуття, начебто російські військові справді не знали, що відбувається, і що не готувалися до такого прориву. Там ще й було багато цих строковиків, які в принципі не чинили опір, та дуже багато таких незрозумілих речей. А нещодавно Олаф Шольц знову сказав про те, що він не передасть німецькі ракети Україні, йдеться про ракети Таурус, які можуть вражати російські об'єкти на великій відстані, і він говорить про те, що в ніякому разі ці ракети Україні не передадуть. Позиція Шольца у цьому плані не змінюється, і напевно вона і не зміниться, принаймні поки що він так доволі жорстко відстоює свій погляд. При цьому, що йде дискусія щодо передач ракет Storm Shadow, точніше не передача, а що використання проти російської території, і вже є обговорення, що Штати та Великобританія готові дозволити Україні це робити, навіть це можуть зробити не публічно, про це також писали іноземні видання. Там британці, вони вже готові до цього, і в принципі були новини про те, що британці погодилися, але без американської системи наведення, по суті, їм неможливо користуватися, А тому треба ще й узгодження з американцями, і тільки після цього українці зможуть бити по російській території завдяки цим ракетам. Останнім часом не було якихось гучних новин щодо цього, тому, напевно, ракети ще не використовуються, але я думаю, що, в принципі, скоро повинно це статися. Нещодавно російська армія вирішила вдарити по суховантажу і зробила заяву про те, що на ньому перевозилася якась зброя для України, і тому вони вирішили по ньому стрілянути. Це перший такий випадок за цей рік і, в принципі, другий, коли російська армія свідомо якраз стріляє по суховантажу. Це було перший раз у 23-му році, тоді, коли Росія там перехватувала суховантаж, який не зупинявся на їх вимоги. Ну і зараз вже вдарили і зробили заяву про те, що там була якась зброя. При цьому, до речі, цікаво, що ця новина висвітлювалася переважно у російських новинах, на західних медіа про це навіть не помітили. Україна, в принципі, активно торгує і контролює свою частину Чорного моря, і таким чином сухогрузи можуть ходити в обидві сторони. Чисто теоретично можуть бути якісь постачання озброєння через Чорне море, можна це уявити, але з іншого боку, наскільки західні країни готові ризикувати своїм обладнанням, своїм озброєнням, там, до речі, писали про ракети та боєприпаси, які у дефіциті на Заході, тому не впевнений, що вони готові використовувати такі якраз ризиковані шляхи для передачі озброєння, тим більше вже налагоджені сухопутні шляхи через Європу, які працюють ще з самого початку війни. Ну і треба ще узгодження з Туреччиною на цей рахунок, тому що Туреччина офіційно вона не пропускає через свої протоки ніяку військову зброю, тому якби її можна вести тільки нелегально. Видання Рейтер, посилаючись на три свої джерела, пише про те, що Іран не передав Росії пускові установки для використання балістичних ракет, які нещодавно якраз передали, принаймні про це стверджували і західні спецслужби, і писали про це деякі західні ЗМІ. Ця новина цікава із контексту, а вже ж наскільки це випадково вийшло, чи все ж таки так і задумано. В принципі, теоретично це могло статися і випадково через якісь логістичні проблеми, що ракети дійшли трішки раніше, ніж пускові установки, і якщо це так, то в принципі Росія зможе використовувати ці ракети у найближчі тижні. А можливо, і інший варіант, що новий президент Ірану хоче якихось контактів із західними країнами і таким чином передає, може, якийсь сигнал щодо цього. Раніше вже писали про те, що новий президент Ірану, він з такого ліберального крила, а вже ж у контексті, в принципі, іранської політики, і тому він, в принципі, не проти зближення з Заходом, піти на усі ядерні перемовини і щоб з Ірану все ж таки зняли санкції. Щодо цієї угоди, то слід зауважити, що вона залежить не тільки від Ірану, а вже ж від американських виборів.
Якщо буде Трамп, то угоди гарантовано не буде, він якраз є противником цієї угоди. А ось демократи до неї відносяться більш лояльно і, в принципі, вже був прецедент, коли один рік з Ірану знімали санкції. А взагалі доволі цікаво, що ця угода, в принципі, теоретично могла бути вигідною для України, тому що з цією угодою з Ірану знімались би санкції, багато нафти вийшло би на світові ринки, і це, скоріше за все, б знизило ціни на нафту, може і не дуже сильно, але принаймні це призвело би до зниження однозначно. Чим нижчі ціни на нафту, тим слабіша Росія, це, в принципі, я думаю, що усі розуміють. Саме завдяки високим цінам на нафту, які наразі ми спостерігаємо, Росія і може й далі фінансувати цю війну, і може там виплачувати шалені гроші, наприклад, людям, які йдуть на контракти. Та й питання поставок з Ірану до Росії також буде підійматися, і, напевно, Іран буде переосмислювати свою стратегію. Якщо будуть зняти санкції, то, в принципі, він буде зближуватися з західними країнами і віддалятися від Росії. Тому така тактика була б, напевно, і справді непоганою для України, але, знову ж таки, тут залежить від багатьох факторів, наскільки країни зможуть все ж таки домовитися. Так званий план перемоги Зеленський вже покаже Байдену на цьому тижні, і вже з'явилися деякі подробиці цього плану. Він передбачає запрошення до вступу України до НАТО, також передбачає допомогу Україні постійно і передбачає вступ України до ЄС.
Але одне слово потужно було.
Щодо обов'язкової допомоги, то Україна, в принципі, вже заручилася деякими документами від різних країн, від десяток країн вже, напевно. Я якось розбирав такий документ від Великобританії, який був першим, і, в принципі, по аналогу з ним були підписані й інші. Ще тоді я говорив про те, що він доволі слабкий, але так чи інакше, таких документів є з багатьма країнами, і там якраз прописані і військові постачання, і фінансова допомога, і розвиток якоїсь там мілітарі промисловості та такі подібні речі. Але так чи інакше, в принципі, ці договори є, можна з ними працювати, можна їх навіть посилювати із деяким часом, і це, в принципі, є база для допомоги Україні, вона наразі плюс-мінус існує. Щодо НАТО, то доволі цікаво, що Зеленський повертає цю дискусію на територію України. Єдине, що не зрозуміло, у якому форматі, але, в принципі, це нагадує розмови, які були від Расмусена, пам'ятаєте цей план Расмусена? Ну а в українському інфополі цю тему більше всього підіймав Портніков. Тоді йшлося про те, що треба Україні дати гарантії від НАТО на територію, яку Україна вже контролює, яка контрольована з Києвом, і таким чином цю територію убезпечити і дати надію, в принципі, на якийсь розвиток, на якусь стабільність і на можливості для, в принципі, збереження української держави. А це дає перспективи для розвитку української території, це дає перспективи на інвестиції, на те, що населення буде повертатися чи хоча б буде зберігатися, та, в принципі, на якийсь потенційний розвиток.
В іншому випадку, якщо буде просто заморозка без якихось гарантій, українська територія буде знаходитися у сірій зоні, інвестори не будуть приходити, люди тікати, а все тому, що не буде ніяких гарантій, що знову війна не почнеться, тому ніхто не буде так ризикувати і знаходитися на території України чи там будувати якийсь великий бізнес. Тому розгляд такого плану міг би стати пріоритетним для України і найбільш реалістичним, на відміну від виходу на кордони 91-го року, про які вже навіть ніхто не мріє, навіть українська влада про ці кордони вже не дуже часто говорить. Напевно, тому що усім стало очевидно, що військовим шляхом це якась недосяжна мрія, яка може статися з невеликою долею вірогідності. Ну і українська влада вже ж це має розуміти. Головна проблема цього питання у тому, що Україна на цей процес впливає в принципі ніяк, ну може якось там дипломатично трішки впливати, але у цілому прийняття рішення залишається за Сполученими Штатами та за Заходом. Саме вони повинні проявити політичну волю і дати такі гарантії для України для збереження української держави. Щодо вступу в ЄС, то тут же набагато простіше, ніж в НАТО, тому що немає ніяких військових зобов'язань і в принципі все упирається просто у внутрішні реформи на території України, як місцева влада з цим впорається і як реформи наскільки ефективно проведе. А так, в принципі, вступ до ЄС здається більш-менш реальним, і тут ніякого питання з цього приводу не виникає. Більше того, є президент Кіпру, до речі, який не контролює буквально там 50% чи 40% своєї території, але все одно знаходиться у Євросоюзі. Ще трохи пізніше Зеленський зробив заяву, що він сподівається, що Байден прийме його план все ж таки, і він буде узгоджений. В іншому випадку він говорить про те, що Україна буде користуватися планом Б, який вона в принципі використовує, і це про війну на виснаження, яка вже триває багато років і яка буде й далі тривати. Зі слів Зеленського стало зрозуміло, що він цей статус-кво розглядає як такий негативний фактор. Риторика Зеленського змінюється, це в принципі непогано, є якесь усвідомлення того, що війна на виснаження із Росією – це просто самогубство, не більше, не менше. Хоча все одно все дуже абстрактно, ну і все залежить знову ж таки від американців, від демократів наразі, а тому Україна знову ж таки напряму не може впливати на ситуацію. Ще президент України Володимир Зеленський нещодавно зробив заяву про те, що він не сприймає серйозно план ось Ді Венса, якого Трамп висунув як віце-президента свого. За словами Зеленського, це буде означати початок глобальної війни. Нагадаю, що план Венса передбачав просто заморожування конфлікту на рубежах, які існують. При тому вони обіцяють, що Україна навпаки не вступить до НАТО ніколи. І також буде якась демілітаризована зона якраз на лінії розмежування, яка начебто буде спасати Україну від реваншу зі сторони Росії і від повторення війни. Тобто, в принципі, конфлікт заморожується і Україна залишається без якихось чітких гарантій безпеки що доволі ризиковано для самої України. Щодо глобального конфлікту, то, напевно, тут така доволі спірна заява від Зеленського, тому що навряд чи хтось хоче повторювати досвід Росії, захвачувати якісь території такої вижженої землі, де нічого немає, Росія там все стирає, і при цьому зав'язнути у війні там на 2,5 роки, втрачаючи дуже багато ресурсів, втрачаючи там десятки, вже й сотні тисяч своєї армії. Тому цей кейс, напевно, не дуже позитивний у будь-якому разі. Але знову ж таки план Венса проблемний з боку того, що Україні не дають ніяких гарантій. Ну і ще трішки пройдемося по заявам Зеленського. Так він нещодавно вирішив прокоментувати існування марафону, зробив заяву про те, що там правдиві новини, що вони борються з російською дезінформацією, і що саме цікаве, що канали, які є частиною ось цього марафону, вони можуть робити все, що завгодно, тобто їх якби ніхто не контролює, і в ефір вони можуть пускати все, що завгодно.
Ви якраз з питанням потрапили в десятку, тому що у мене вже є мій пес Дюк, і я його теж взяла в Макарівській ОТГ.
Америка прийде на допомогу. Так пообіцяв президент США Дональд Байден. Блін. Так пообіцяв президент США Джо Байден.
Так, монополізоване державне телебачення може показувати все, що завгодно. Так було і в Радянському Союзі, так є наразі і в Росії, і ось така тенденція дійшла й до України. Насправді, те, що сталося з українським телебаченням з початку війни, це найгірше її становище, в принципі, за увесь період незалежності, тому що справді усе телебачення лягло під державу і повністю контролюється там порядок денний. Більше того, є ось цей марафон, єдині новини, які показують одне й те ж буквально на усіх каналах. Я вже мовчу про якість телемарафону, який, до речі, ще й робиться на гроші українських податківців. Радикальне угрупування Талібан нещодавно відправило запит до Москви, і вони хочуть прибути на саміт БРІКС, який вже відбудеться наступного місяця. Так, в принципі, Талібан доволі часто їздить до Москви, до інших російських міст. І це невелика новина, що вони там приймають участь у їхніх сесіях, форумах, з'їздах і так далі. Але тут цікаво, яка буде реакція БРІКСу, як інші країни будуть на це реагувати. Більше того, там у БРІКС подають заявки країни вже і Близького Сходу. Як вони будуть реагувати, той же Іран, до речі, він доволі вороже ставиться до Талібану, там навіть були прикордонні стички. З іншого боку, в принципі, той же Китай, напевно, до Талібану ставиться більш-менш лояльно, а там були навіть якісь в них проєкти із талібами. Видання Wall Street Journal пише про те, що ще з початку цього року російське Міноборони вимагає проведення мобілізації на території Росії, тому що є нестача кадрів, нестача армії, але Путін все одно цю процедуру відсрочує і не хоче її проводити. Це було ще при Шойгу з початку року, але навіть і зараз, при зміні міністра оборони, наразі це Білоусов, він також говорить про те, що і справді є нестача кадрів, і ось, наприклад, Контрнаступальну операцію на Курщині Росія не може провести через те, що не було мобілізації і не вистачає людей. Видання пише про те, що добровольців вже не вистачає. Сигнали про те, що в Росії не вистачає живої сили, в принципі, були і так, без інсайдів. Це ми побачили якраз при наступі на Курщину, тому що Росія затикала дири строковиками, які масово здавалися у полон, і ось нещодавно обміни були якраз масово строковиків. А це і показувало явне зростання виплат, які пропонують при вступі до лав ВС РФ, які у деяких регіонах виросли майже у 10 разів, і вже російська влада платить якісь шалені гроші за те, щоб люди просто вступали в армію і йшли на так зване СВО. Знову ж таки, це показує нестачу добровольців і намагання влади залучити все більше і більше людей, просто їх купуючи. Раніше це працювало, але, напевно, такий пласт населення вже себе почав вичерпувати. Тому, напевно, в Росії справді пройде мобілізація, може вже наприкінці цього року, на початку наступного. А при тому, що може пройти у форматі, як це було у 2022 році, в принципі, формат виявився досить ефективним. За місяць зібрало 300 тисяч чоловік, і це не призвело до якихось там масових заворушень, до масового невдоволення. Люди були невдоволені якраз місяць, але після цієї мобілізації вже й підзабули. А ось, до речі, статистика української Міноборони, яку нещодавно вони самі пред'явили, зробили заяву про те, що добровольців Україна наймає 6,5 тисяч у місяць. Загалом по всій країні було створено вже 38 рекрутингових центрів, і це доволі мало для такої великої країни, і це доволі мало за 2,5 роки війни. А ось така статистика щодо України, і виявляється, що навіть добровольцям вступити не так просто, як здавалося б, не дивлячись на шалену мобілізацію і те, яким чином вона відбувається. А причому ж, звичайно, діяльності цих центрів не вистачає, тому влада полягається на мобілізацію і тому заплющує очі на те, що відбувається, яким чином людей мобілізують. А знову ж таки повертаємося до питань, що ось такі інструменти м'якої сили не були нормально налагоджені, тому ось маємо, що маємо.
По сути, есть просто прямые данные, свидетельства о создании боевиками ВСУ в российском приграничье подобия концлагерей.